Всім привіт! Ви на каналі Weekend Adventure, і сьогодні у нас наступне протистояння Битва націй дві тисячі двадцять чотири. Ми вибрали наступні дві країни, які будуть протистояти у майже рівних, або, як мені здається, рівних боях. Судячи з назви, ви вже знаєте, які це будуть країни. І повірте мені, там є на що подивитись. Імперія великих моголів дійсно велика імперія і дійсно великих моголів. Досить цікаві бійці, що з однієї сторони, що з іншої. Дуже непоганий вибір військ і дуже непогані розклади по бойовці. Загалом не всі роди військ будуть представлені у боях, не всі роди військ з одної сторони і не всі роди військ з іншої сторони будуть виходити на бій. Але буде досить цікаво подивитись, тому що якби я виставляв всі, було б дуже сильно довге відео. А так, ми трохи його, це відео вкоротили, випустили лише декілька підрозділів поки що, але досить цікаво буде подивитись навіть на їхні бої. Приєднуйтесь до перегляду, отже, розпочинаємо. Отже, пішов перший бій, тобто бійці першого бою. І Іспанію одразу представляє не лінійна піхота, а піхотний полк Луїзіани. Ті ж самі лінійні піхотинці, тільки в профіль. Досить непогані пацани. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність сорок, перезарядка двадцять п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій десять, натиск дванадцять, оборона тринадцять, бойовий дух десять. Іспанія заходить одразу з непоганих козирів. Будемо дивитись, що проти них імперія великих моголів виставить. У них теж досить непоганий вибір бійців. Дивимось на війська моголів. А моголи у нас виставляють бхумійську піхоту. Я би не сказав, що набагато гірша, але мені здається, не рівня іспанським бійцям. І бхумійська піхота має наступні характеристики. Це почнемо з кількості бійців. сто двадцять бійців, дальність сімдесят, влучність тридцять п'ять, що є меншим, перезарядка двадцять п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дев'ять, натиск одинадцять, оборона п'ять, бойовий дух чотири. Цікаві бійці, цікаві, цікаві дуже бійці, але мені чомусь здається, що це буде не те, що рівний бій. Але подивимось, подивимось, скільки ці хлопці будуть триматись. Дуже цікаво буде глянути, скільки вони протримаються проти луїзіанської піхоти іспанців. Переходимо безпосередньо до бою. І бій у нас традиційно розпочинається з зближення підрозділів. Іспанці йдуть, ми бачимо зараз іспанців на екранах, непогані хлопці, бхумійці теж підходять, імперія великих моголів розпочинає бій, перший вистріл, але думає перешикуватись, і це може бути помилкою. Другий вистріл, два вистріла і перешикування вже більше не буде, іспанці починають накидати рядами. Вистріл рядами іспанців йде досить непогано, луплять як не в себе. Хлопці знають свою роботу, бхумійці тримаються, моголи тримають, тримають позиції. Я думаю, бхумійська піхота – це перший тип лінійної піхоти, але вони лініями <laughs> не вміють стріляти. Іспанці луплять, е, луплять шеренгами, трьохшеренгова стрільба. Дуже непогана, ефективна стрільба, особливо проти бхумійців. Ну, так, я би сказав, непогано. Непогано все здійснюється. Ми бачимо перший раз, перший раз побілів прапор, все. Це програний бій. Переходимо до результатів, глянемо, що в нас по результатах по цьому бою. Дуже-дуже швидкий бій. І результати у нас наступні. Виставлено по сто двадцять бійців з кожної сторони. Е, бхумійці втратили сто чотири бійця. Натомість втрати іспанців всього-навсього п'ятнадцять бійців. Як ми бачимо, те, що вони ніби там трохи тримались, нічого не означає. Іспанія повністю їх викосила, понесла мінімальні втрати. Бій завершено. Я думаю, що це дуже і дуже такий незадовільний результат. Моголи на цей раз не виграють зовсім нічого. Переходимо до наступного бою. Моголи мусять виставити щось цікавіше проти іспанців, щоб виграти цей бій в подальшому. Переходимо до наступного нашого бою. Моголи в нас реваншують, моголи виходять на реванш і виставляють стрільців Кизилбаши. Ці стрільці мусять дати гідну відсіч Луїзі-, Луїзіані. Минулий бій пройшов майже в суху, ми мусимо відбиватись. Стрільці Кизилбаши, я пам'ятаю ще з кампанії, дуже непогані хлопці. Отже, бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність сорок п'ять, перезарядка тридцять, набої п'ятнадцять, ближній бій десять, натиск десять, оборона десять і бойовий дух вісім. Фух, непогані хлопці, мені здається, вони дуже непогано мають виступити. Я пам'ятаю їх з кампанії, вони накидали непогано, давали просратись усій моїй турецькій піхоті аж до Нізам-Джедіди. Не було кого мені, окрім рукопашників, проти них виставити. Що ж, перейдемо до бою, подивимося, що вони зроблять проти полку Луїзіани. У нас бій розпочинається з наближення підрозділів один до одного, це стандарт. Полк Луїзіани підходить ближче, готується до вистрілу, наносить перший вистріл Луїзіана. Луїзіана перший вистріл, другий вистріл і І третій вистріл. Три вистріла, і наша піхота великих моголів трохи вже покоцана. Але відбивається, дає, дає трохи, дає трохи отпору, скажімо так. Бій продовжується, тримаються хлопці, тримаються, стріляють, досить, досить непогано тримаються. Мені здається, навіть менше падають, ніж попередній підрозділ. Це означає, що в них рівень теж непоганий. Простріл йде непогано. Луїзіана теж б'ється досить непогано. Дивимось далі, що в нас відбувається. Рідше, рідше армія моголів, вже дві шеренги, дві шеренги нечітких. Нечітких дві шеренги. Стріляють не дуже надійно, не рядами. Видно, що розбивають їх. Видно, що розбивають. Треба подивитися, що там коїться в Іспанії. В Іспанії трьохшеренговий стрій продовжується, впевнено, іспанці б'ють. Хоча з першої шеренги залишилось не завжди повний підрозділ. Видно, є втрати, але вони не настільки великі, як би хотілося для виграшу. Падають іспанці, трохи падають, але не настільки, наскільки це було би можливо. Видно, що моголи не роблять достатньо великий простріл. Не роблять великий простріл моголи, і це, і це є не тим, чим би хотілося радіти вболівальнику монгольської армії. Пам'ятаю я цих бійців монгольських ще з кампанії. В кампанії вони досить непогано накидали. Може, можливо, через те, що я ісарелями грав тільки, але е, проти них було стояти навіть ісарелям під прокачаним трохи важко. Вони були дуже непогано накидували і їхні рушниці були влучнішими. Але ми бачимо, що їх і так не, не дуже і мало залишилось, вони так і продовжують битись. Б'ються вони дуже-дуже непогано, незважаючи на втрати, вони все одно прострілюють, стріляють і тримаються. Їхній бойовий дух непоганий. Бій продовжується, нічого такого нереального не відбувається. Не відбувається нічого нереального, бій йде далі, двохшеренговий стрій вже майже розбитий. Я би сказав, бій навіть на рівні йде. Іспанці починають потрохи просідати. Їх залишається менше, не те, щоб дуже сильно мало, але їх дійсно залишається менше. Вони мазають, ми бачимо, кулі проходять повз.
І е, результат, можливо, буде не такий втішний, як хотілося би. Ми бачимо, іспанці з відчаю побігли вперед на рукопашну. Будемо приймати, буде залп, будемо приймати. Прийняли, прийняли рукопашну. Іспанці програють бій. Ні, іспанці витіснили. Все ж рукопашним боєм вони витіснили. Вибили противника. Так, це перемога Іспанії. Іспанія виграла. Переходимо до результатів. Результати дуже цікаві. Було виставлено по сто двадцять бійців. Втрати моголів сто дванадцять, втрати іспанців сімдесят вісім чоловік. Ви бачили цей бій. Бій був досить цікавий і напружений. Іспанці мали програти, але не програли. Вони вже пішли подальше в рукопашну, так як не витягували цей бій в перестрілці, їм потрібно було йти в рукопашну. Більшість куль іспанців не долітали до місця призначення. Вийшло так, що іспанці пішли в рукопашну, затягнули бій і виграли. Але цей підрозділ моголів досить сильний, незважаючи на те, що в нього немає пошеренгової стрільби. Переходимо на наступний бій. Продовжуємо наше протистояння, і моголам для того, щоб витягнути цей бій, потрібно ставити нових бійців. І нові бійці — це в нас стрільці Балаварді. сто двадцять бійців, дальність сімдесят, влучність сорок, перезарядка двадцять п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дев'ять, натиск дванадцять, оборона п'ятнадцять, бойовий дух сім. Подивимось, що ці хлопці можуть, зможуть зробити з луїзіанцями. Попередніх два підрозділа билось, перший не дуже, другий майже виграв. Я думаю, третій може взяти першість. Третій підрозділ достатньо непоганий. Буде цікаво подивитися на ці всі результати, на результати їхнього бою. Погнали, глянемо їхній бій. Переходимо безпосередньо до самого бою. Ми бачимо, як бій розпочинається. Балаварді, Балаварді починають накидувати. Незрозуміло, хто розпочав бій, але Балаварді стріляють непогано, впевнено однією шеренгою. Я думав, там буде трьохшеренговий бій. Ну, так склалося, що б'ється одна шеренга. Броньовані хлопці. Там дійсно оборона п'ятнадцять в ближньому бою, можливо, від куль так само. Іспанці в нас, незрозуміло, несуть дуже-дуже маленькі втрати. Я надіявся, що балаварді будуть більш сильнішими хлопцями. Як ми бачимо, в іспанців втрати не настільки великі, як хотілося би. Іспанці все ж таки тримають, тримають першість. Їхній луїзіанський полк дуже сильний.
Не здається, тримається. Перестрілка йде, балаварді в силу своєї броні витримують деякі вистріли, але проти трьохшеренгового строю це дуже і дуже важко. Ліплять як ненормальні. Це дійсно важко. Дивимось далі бій. Що буде, що нам покаже в подальшому цей цікавий бій. Балаварді тримає позиції. Падаємо вони вже хаос, хаотично все. Від такого хаосу можливе зменшення бойового духу. Якщо бойовий дух в Балаварді зменшиться, це буде дуже і дуже неприємно. Балаварді зможуть тоді піти назад. Іспанці впевнено перезаряджаються. Трьохшеренгова стрільба, залп, залп, залп. Нічого дуже там такого суперсерйозного немає, як на мене, але впевнено наближаються, як мені здається, до перемоги. Хоча ми пам'ятаємо попередній бій, могли і програти. Поки дуже все незрозуміло. Можливо, зіграє роль і моральний стан підрозділів. Хоча дуже багато лежить зі сторони моголів людей. Дуже багато вже лежить, дуже багато вже підбито і поранено. Будемо дивитись, що буде в подальшому. Дуже це вплине на моральний дух чи не дуже. Моголи непогано так себе показують. Стоять. Жалко, що їм би ще е, шеренгову стрільбу і можна було би вигравати бій дуже легко. Проте шеренгова стрільба це не для них. Була би в них шеренгова стрільба, ми могли би дивитись досить цікавий бій. Броня ніби витримує, моральний дух є, стрільба хаотична і все, і ми програємо. Бачимо перший раз, перший раз загін моголів вже викинув білий прапор, але продовжує свій бій, не здається. Іспанці ще не викидали білий прапор, прапор але, але може бути все. Балаварді викинули перший раз білий прапор і відмовились від свого рішення виступати, не ведуть вогонь. Ведуть, продовжують вести вогонь, продовжують відбиватись. Це дуже і дуже цікаво. Могли би вже дати і задню.
Бій іде далі. Залишилось моголів дуже мало. Дуже мало, невже не витягнуть, не витягнуть моголи цим підрозділом цей бій. Дуже і дуже незрозуміло все. Все, білий прапор, Балаварді біжить назад. А ми тим часом будемо дивитися на результати. І результати цього бою такі. Втрати зі сторони моголів дев'яносто сім чоловік, втрати зі сторони іспанців сорок шість. Бійців було виставлено по сто двадцять. Тобто ми бачимо в два рази, в два рази втрати більші у моголів. Це за рахунок того, що підрозділ вів хаотичну стрільбу не трьома шеренгами. Це просто хаотична стрільба, яка не нанесла достатньої кількості, скажімо так, шкоди противнику. І так вийшло, що програли бій. Ми переходимо до наступного бою, до наступного підрозділу, який будуть виставляти моголи проти іспанців. Моголи продовжують свою реабілітацію, і на цей раз вони виставляють свою еліту. Еліту, яка вже нарешті луїзіанців може поставити на коліна. Але це ще не факт. Подивимося, як ця еліта буде поратись на полі бою. Отже, елітна охорона Махараджі. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність сорок п'ять, перезарядка п'ятдесят, набої п'ятнадцять, ближній бій тринадцять, натиск двадцять, оборона сімнадцять, бойовий дух одинадцять. Жорсткий підрозділ, дійсно жорсткі хлопці, можуть непогано вкинути. Подивимось, що вони будуть робити далі. Мені цікаво, як вони накажуть чи не накажуть цих луїзіанців вже нарешті. Отже, будемо потихеньку переходити до бою. Подивимось, як триває бій і хто кого накаже. А бій в нас розпочинається з зближення підрозділів. Ми бачимо, як виглядають монгольські війська. Цікаво, як вони луплять, не пам'ятаю, не знаю, лініями. Чи теж буде одношеренгова стрільба, чи просто хаотична. Готуються, вже перші втрати в них пішли, вони готуються до бою. Цільсь. Повзводна стрільба. Все, ми бачимо повзводну стрільбу. А це означає, що підрозділ дійсно елітний. І це означає, безперервно накидують нашим противникам. Безперервно накидують іспанцям. Тобто це не наші противники, це іспанці. Іспанці несуть безперервні втрати. Подивіться, що з них сталося. Іспанців майже нікого не залишилося. Іспанці вже викидають білий прапор, але ще продовжують битись.
Викидають, перешиковуються, незрозумілий хаос, хаос в іспанських рядах. Декілька вистрілів. Все, не витягують іспанці, здаються, переходимо ми до результатів. А результати у нас такі. Втрати шістнадцять і втрати шістдесят чотири. Трошечки більше половини моголи вибили з полку луїзіанського, і він побіг. Самі ж вони втратили шістнадцять чоловік. Дуже схоже на перший біг луїзіанського полку. Можливо, це розташування якесь не таке, не знаю, не скажу. Будемо тестувати в подальшому ці розташування, але зараз ніби непогано. Непогано так дали, непогані такі вистріли були, непогані такі їхні перестрілки, повзводна стрільба проти шеренгової. Да, стати були більші. Були більші стати у моголів. Ну, це означає, що ми переходимо на наступний бій. Охорона, елітна охорона Махараджі залишається, а ось луїзіани вибувають. Йдемо далі. Продовжуємо. Іспанці виставляють континентальну морську піхоту. Подивіться, які красені, як вони круто йдуть на бій. Цікаво, що ці хлопці можуть предоставити нам. Зараз ми побачимо їхній результат бою і побачимо, що вони можуть. Отже, континентальна морська піхота Іспанії. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, влучність п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, набої п'ятнадцять, ближній бій тринадцять, натиск шістнадцять, оборона сімнадцять, бойовий дух десять. Потужні хлопці, серйозні хлопці, еліта свого часу. Подивимось, що вони зможуть зробити у бою. Переходимо безпосередньо до бою. Бій починається із зближення. Континентальники непогано йдуть, непогано тримаються. Хто у нас розпочне бій, не ясно. Махараджа зробила перший вистріл, другий вистріл. Перебудовує свої ряди. Махараджа розпочинає перебудовувати зараз свої ряди, коли вже бій мав би розпочатись. І розпочинають континентальники спочатку. Пішов бій, пішов бій. Ми бачимо, що бійці Махараджі падають. Махараджа дає у відповідь. Витратила Махараджа, елітна охорона Махараджі витратила дуже багато часу на перелаштування. На перелаштування, і ми бачимо, що це все не дуже добре впливає на їхні подальші, на їхні подальші результати. Континентальна піхота відступають, відступають, елітна охорона Махараджі відступає. Дуже довго вони перелаштовували свої порядки. Все, закінчується бій, нам потрібно перейти до результатів і подивитись, що нам це все принесло.
Результати дуже такі цікаві, в половину. сто двадцять бійців було виставлено. Іспанці втратили сорок, моголи втратили вісімдесят одного бійця. Дуже цікаво, дуже непогано, я би сказав, навіть потужно відстрілялися. Відстрілялися іспанці. Махараджа просто за рахунок того, що перелаштовувала свої бойові порядки, втратила ініціативу, втратила перевагу і програла цей бій. Ну, програла після бою, кулаками не махають. Переходимо до наступного бою. Знову моголи мусять нас доганяти іспанців, і вони випускають свій підрозділ наступний, це гвардія. Серйозні хлопці мусять показати результат, мусять вийти в бій і усім накостеляти. Непогані, непогані пацани. Стати у них, я би сказав, рівні, елітні. Переходимо до статів. Бійців сто двадцять, дальність сімдесят, лучність п'ятдесят, перезарядка п'ятдесят п'ять, набоїв п'ятнадцять, ближній бій дванадцять, натиск тринадцять, оборона п'ятнадцять, бойовий дух десять. Цікаві хлопці виходять один на один з континентальниками. Континентальники непогано так просуваються вперед. Подивимось, хто розпочинає перший бій. Хто у нас розпочинає? Континентальники перелаштовуються на цей раз. На цей раз хто у нас? Гвардія ще просувається. Континентальники розпочали бій. Гвардії ще досить далеко йти. Континентальна морська піхота накидує вже на підході. Перезарядка. Континентальна морська піхота готується до бою, розпочинає бій. Вистріл, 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 несуть втрати. Е, несуть втрати, е, моголи несуть втрати непогані, оскільки вони дуже пізно розпочали стріляти. Я думаю, це буде їм в мінус, так як пізно розпочали стрільбу, це означає, що можуть досить швидко програти цей бій. Глянемо, що там робиться в іспанців. Як не дивно, іспанці лягають. Їхня морська піхота лягає і дуже непогано лягає, і вже тікають. Не витримує натиску, хоча і моголи пізніше почали битись, іспанці просто-напросто не витримали натиску. Нічого собі розклади. Результати у нас такі. Втрати п'ятдесят п'ять на сто шістнадцять. Незважаючи на те, що моголи почали стріляти набагато пізніше, ніж іспанці, вони встигли вибити сто шістнадцять чоловік у Е, Мого... У іспанців сто шістнадцять чоловік втрат проти п'ятдесяти п'яти. Це дуже серйозно, це досить непоганий результат. Це виходить, їх залишилось чотири чоловіки у підрозділі. Це вони, я так зрозумів, попутньо їх, коли ті відступали, ще добивали. Непогано, непогано, як для моголів. Вийшли моголи вперед. Я думаю, на цьому ми наше протистояння закінчимо. Будемо переривати цей бій. На наступному відео ми покажемо щось цікавіше, щось новіше. Можливо, ви нам підкинете деякі ідеї. А ідеї, я думаю, будуть і будуть непогані. Адже тоталварів у нас є немало, є немало цікавих підрозділів, навіть у Імперії Total War. Є немало цікавих підрозділів в Medieval Total War і в Shogun Total War. Я думаю, ми будемо їх тестувати, будемо битись, будемо продовжувати наші проходження. Приєднуйтесь на, е, наші, до наших стрімів. Я проводжу регулярно стріми. Не настільки регулярно, як би хотілося, але вони є. Підтягуйтесь на них, залишайтесь з нами, з нами цікавіше, залишайте свої коментарі, можливо, якісь поради, можливо, якісь пропозиції десь вийти один на один в якихось битвах, в якихось цікавих ігрухах. Я завжди радий, завжди приймаю такі пропозиції, якщо хтось пропонує. Було би непогано зробити це на стрімі. Так що дякую за увагу, до наступних зустрічей.